Це відео зняте через півгодини після бою під селом Верхня Сироватка 1 березня 2022 року. Тоді група з 10 українських бійців зіштовхнулася з російською колоною. Про неї наші не знали, розповідає один з учасників бою Віталій з позивним «Вікінг». Тому орієнтуватися довелося на місці.
Моя позиція була біля оцього дерева. Я примітив оцю бетонну плиту. Ця колона виїхала з нівідкуди. Ми взагалі не знали про цю колону. Про неї ніхто не знав, напевно. Тому що вони виїхали, вони переїхали до перехрестя, ми встигли відійти до цієї позиції.
Віталій згадує, озброєні гранатометами та кулеметами, чоловіки спостерігали, як на них сунулися вантажівки, БТРи, бензовози тощо. Стріляти, говорить, почали майже одночасно.
Бій був, все стріляло, все літало, ми також відповідь відкривали вогонь, вони по нам відкривали вогонь. Діма танк зробив один постріл, він перелетів, постріл далі в поле десь туди ушов, то по нам не потрапив. Діма зробив ще один постріл, напевно, повернулася судьба, що він попав між корпусом і башнею, і башню просто заклинило. І танк зійшов з дороги і поїхав далі. Танк перестав по нам стріляти. І далі пішла стрілкотня просто. Стріляли вони там і БТР було, і БМП було, їх кулемети були, все було.
Підбили тоді більше 10 одиниць російської техніки, згадує Віталій. На узбіччі й досі лежать заржавілі гільзи.
Це залишки від гранатометних снарядів, від крупнокаліберних патронів. Після даного бою техніка, яка раніше виходила через наше село Верхня Сироватка, перестала курсувати даним маршрутом.
Сам боєць отримав тоді 5 вогнепальних та одне осколкове поранення. Та, говорить, пам'ятає лише перші два – в ногу та голову.
Прилетіло по голові скользящим, проламана лобна кістка черепа, плече вліво як зайшла пуля, я цього не пам'ятаю вже. Грудь як прошила м'які ткані, також не пам'ятаю. І осколок спини не пам'ятаю. І п'яте крайне поранення я отримав в праву руку.
На той час в групі вже були травмовані бійці. Доправляти їх до лікарень допомагали місцеві.
Із-за дерев появилася одна тінь, якого первого ми побачили пораненого. Загрузили ми одного пораненого. Під'їхала скора помощь, ми загрузили туди двох поранених.
1 березня під Верхньою Сироваткою у бою з російськими військовими загинули четверо українських бійців. Ще один помер у лікарні через 2 тижні.
Він був дуже в важкому стані, в його була перебита челюсть, були обі руки перебиті, брюшна полость була розірвана вся, бо я бачив, внутрішні органи, так скажемо, на полу лежали, я їх бачив.
Дружина одного з загиблих бійців Костянтина Клочка згадує той день так.
Вони пішли рано вранці. Ну, ми розуміли, куди вони йдуть, але про це ніхто нічого не балакав. Позвонив сестрі брат і каже: "Наташа, я ранений, нас накрили, Костя я не знаю де". Наташа поїхала в больницю, а ми почали дзвонити Кості. Я вже розуміла, що його немає.
Нині на місці, де відбувся бій, стоїть пам'ятний знак на честь загиблих чоловіків. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Сумщина.